І всім привіт! Так як скоро виходить нове оновлення на RADMIR RP, я хочу поговорити про нього. Я розгадав, яка машина знаходиться під тентом. Так що дивіться, буде дуже інтересно. Перше, я поговорю про старий пост. Це форма для поліції. Правоохоронні органи получать нову форму для поліції. Можна побачити от ізображення. Класна нова форма, як по мені, це круто. Також літній пропуск, новий літній пропуск. Тут можна побачити Бората, гонщика і ще якихось нових персонажів. Так що можна побачити нові аксесуари на авто, на людей, рюкзаки, возможно, якісь питомці. Голуб 100% буде йти на плече персонажу, як Бурундук та сова. Це вже 100% інформація, це навіть немає що думати. Також, про що я хотів поговорити. Добавлять два нових полігона для пінболя. Воєнний полігон та корабль. Напишіть, на якому ви би хотіли перше поіграти, на воєнному полігоні чи кораблі. Це класно, но жаль, що часто викидує і крашить. І також машину в бойовому пропуску. Можна побачити який тент, під якою знаходиться, ну, 100% якась фура. Я знаю, що за фура. І сьогодні ми про це поговоримо. Отже, я думаю, дуже всім інтересно, що за авто знаходиться під тентом. І як можна побачити по словам, вони пишуть, може там цілих два автомобіля. І це написано не просто так. Я точно знаю, що там знаходиться. І от я даю вам картинку. Це грузовик Monsters. Я дуже довго шукав в інтернеті і знайшов. Це грузовик Monsters, який везе в себе в кабіні ще одну машину. Це просто бомбічний, це дрифтовий грузовик. Я думаю, це буде дуже хайповою тачкою. Бо, як можете побачити, це лютий стиль. Вона ідеально попадає під цей тент. Просто ідеально. Це 100% це авто. Ну тут навіть нема що думати. Я перерив весь інтернет. І це тільки вона підходить. Так що це 100% інформація. Ніхто вам не показував, що авто знаходиться під тентом. А я це розгадав. А тепер переходимо до крутої інформації про Дубай. А тепер інформація про Дубай. Я думаю, всім інтересно, коли вийде Дубай і коли буде Hustle 2.0, бо скоріше Hustle 2.0 на ПК буде разом з Дубаєм. І звернемо увагу знову ж таки, там де грузовик. Можна зліва на фоні побачити міст. Це не просто так. Міст, і переходимо до картинки там, де літній пропуск, і ми бачимо цей ж самий міст. Цей міст, я зараз предоставлю вам скріншот. Дивіться, він знаходиться в Дубаї. Це міст з Дубаю. Це, скоріше всього, в цьому оновленні Дубай. Вони так просто його перенесли. Можливо, Hustle уже буде на ПК на ближайших днях. Новий Лаунчер, Hustle на ПК, можливо, класна оптимізація, класний античіт. Це може розірвати всю індустрію КРМП. Це буде просто легендарніше. Це 100% Дубай, міст ідентичний. Тут нема що думати, він точка в точку совпадає з тим, що в Дубаї. Це мені важко дуже повірити, але це так. Це просто жесть. Хотів би вас пригласити грати разом зі мною на RADMIR RP на 18 сервері. При реєструванні вводи мій нікнейм Володимир BAYRAKTAR, коли пригласивши ігрока. Вдячний буду кожному. Обнова не за горами. Як Коваль обіцяє, обнова може вийти 7 числа в суботу. Так що ми будемо всі дуже радо ждати цієї обнови. Ну а на цьому відос я закінчився. Получається такий коротенький обзорчик, що буде в обнові. Тільки виходить обнова, все, я записую на неї обзор і буде все просто топ. Дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментар. До побачення.